Привіт!
Вітаємо, шановні глядачі і глядачки, тому що дівчата теж дивляться нас.
Собратія і сосестри. Давайте ми сьогодні перейдемо на... Знаєш, ми от, просто минулого разу, пам'ятаю, були в нас Форди. Я такий думаю, блін, клас, але ми постійно беремо якісь такі електричні тачки, які, ну, не дуже стандартні. Хоча Ford Mustang вже якби стандартна електрична тачка. Але я хочу сьогодні пройтися по двох цікавих машинах. Почнемо ми уже, як ми сказали, зі стандартної Ford Mustang і розберемо взагалі комплектації, які батареї, як там щось там виявляти.
Угу.
Це все ми подивимось.
Ford Mustang Mach-E – це електромашина преміум.
Mach-E преміум!
Нагадаємо, що зараз ще в Україні діє електрична лихоманка. Тому, якщо ви ще не встигли купити електроавтомобіль, звертайтесь до нас, ми вам привеземо за найкоротші терміни.
Да, до речі, ми ще встигаємо. Я не знаю, коли ви дивитесь відео, але ми будемо встигати до кінця вересня точно. Потім ми будемо вже трошки прискорюватися, і там буде в залежності від того, де машина знаходиться, на східному чи західному узбережжі. І друга машина, саме головне, я хочу показати, це acura zdx. Це не просто acura zdx, яка просто acura, ми там знаємо acura, а це електричка. І ми розберемо Acura.
Їх в Україні ще немає.
І їх немає в Україні взагалі.
Ми перші.
Ми просто шукали, з чим її порівняти. Давай, яка ціна, що взяти. Їх немає. До речі, буде цікаво, залишайтеся і підписуйтесь, ставте подобайки, якщо можете авансом, можете в кінці, але не забувайте.
Авансом.
Ми почнемо з Ford Mustang і Ford Mustang Mach-E Premium дві тисячі двадцять першого року. Дивись на, ці, на цю машину. І вона дуже прикольна. Вона, по-перше,
Дуже прикольно. Дмитро, і нагадаю, що в нас є відео, де ми розбираємо усі ці Mach-E, які вони є, усі комплектації, і скільки вони коштують, по рокам, по батареям, по привідам.
є такі відео.
Це є, о, навіть от відео є. От, можливо, тут у вас вийде підказка.
Да, давай, давайте я вам трошки зараз нагадаю все ж таки про ці машини. Тобто в нас є Ford Mustang Mach-E, і в них є два види батареї. В них є сімдесят п'ять кіловат і дев'яносто вісім кіловат.
Маленька, велика.
Да. сімдесят п'ять кіловат, звісно, проходить не дуже багато, там десь триста кілометрів вона буде проходити. І в нас є ще комплектація. А, до речі, в нас є комплектація, в нас тут преміум комплектації. Якщо ми будемо брати а, по зростанню, на початку базова комплектація саме це Select. І це інколи помилка, що люди думають, що Select – це крута комплектація. Ні, це базова комплектація.
Угу.
Далі йде California Route.
Угу.
Вона дуже рідко зустрічається, але вона є.
Якщо вона є, то частіше за все вона з великою батареєю.
Вона зазвичай з великою дев'яносто вісім кіловат батарея. Далі йде преміум.
Преміум комплектація, далі йде G T. А, бажано брати чи преміум, чи G T. Що брати краще, якщо ви, двокрапка, хочете ганяти на машині, їздити на неї дуже швидко. три і п'ять до сотні, беріть G T, вона буде дуже-дуже вам класно рулитися, три і п'ять вона дійсно розганяється.
В житті.
А, але що хочеться взяти, в неї, до речі, стоїть дев'яносто вісім батареї, все це круто, all-wheel drive, повний привід.
Угу.
Якщо ви хочете проїхати більше на машині, але теж непогано розганятися, беріть а, тоді от саме преміум комплектація. Вона буде розганятися чотири і п'ять до сотні, вона буде проїжджати більш ніж G T майже на сотню кілометрів, тому що це ми вже беремо з лайфу, тобто не з якихось там характеристик, де ми там щось начиталися. Ми привезли дуже багато таких мустангів. Ми спілкуємося з нашими клієнтами, які з нами спілкуються теж. І ми з них, да, ми беремо просто цифри.
Так, тобто у нас є клієнтський досвід вже є.
І вони нам кажуть: дивись, на G T я там проїжджаю там більш-менш чотириста інколи. Да? І те, це важливо, що це влітку, умовно кажучи, там взимку це буде менше. А на преміумі людина проїжджає десь п'ятсот. І це прикольно. дев'яносто вісім батарея, він майже п'ятсот проїжджає, тобто майже на сто кілометрів, ну, вісімдесят кілометрів, десь вісімдесят-сто, більше вона може проїхати.
Ну так, так.
Розгін у вас буде, ну, трошечки слабше, але тут в залежності від того, для чого ви взагалі берете ту машину. Якщо ви просто розганятися, бути спортивними, там, ганяти на неї, беріть G T. Якщо ви хочете більше проїжджати, беріть преміум. Далі, ще це, це все не все. Є е, в преміумі вага. Як взагалі визначити, що це за машина, яка там батарея? Тому що там ніде не написано і ви не прос-, не посмотрите, не подивитесь. Якщо ви бачите е, вагу, умовно, в цій машині дві тисячі шістсот тридцять, це all-wheel drive, повний привід, і там дев'яносто вісім батарея.
Угу. Все вірно.
Якщо буде де, е, ва-, вага машини дві тисячі чотириста, там буде е, задній привід і там буде батарея сімдесят п'ять кіловат. Ось приблизно такі моменти, як це можна відрізняти. Якщо ви хочете, ви можете нам зателефонувати, ми вам повністю розберемо, що це за машина, яка комплектація і який там привід. Привід не пога-, не, не, не питання, там у вас буде написано. Але по е, батареї ви не зможете виявити отак от відразу, тому що там ніде нема цього. Тільки вага. Як і в Теслах, до речі, ми теж так визначали, е, яка батарея в машині.
Тому нагадую, звертайтесь до професіоналів, які все це знають, і ми допоможемо вам зробити найкращий вибір автомобіля.
Йдемо далі. В нас є така от, такий мустанг. Ми його виграли, як ти бачиш, в Sold Paid дванадцять шістсот. Ми для клієнта взяли такий мустанг. Він, до речі, непоганий. В нього тут нічого такого особливого немає. Якщо ви будете дуже-дуже придивлятися, ви знайдете, що в нього є ось такий от вдар. Це задній правий удар.
Угу.
Трошки вискочили шторки, подушки, і в нас отут от так от ушла ось. В цьому ударі що є плюсового? Тобто, що, ну, тут візуально майже все добре. Що є мінус, який в таких ударах? Це може бути укол. Укол в інвертор. І коли ваша полуось, вона з таким дуже великим тиском розбиває задній інвертор. Це погано? Трошки да. Це лікується? сто відсотків да. Як це лікується? Купується новий інвертор, точніше не новий, а бушний, і їх дуже багато в Україні, навіть на O L X, і ви можете його поставити. Є якась вірогідність, що тут з інвертором така халепа. Є, але невелика. Вірогідність така, ну, десь двадцять п'ять відсотків, двадцять-двадцять п'ять відсотків. Тобто, ну, ми беремо такі машини, брали вже з більш пошкодженням таким, і там було все, слава Богу. Але бувають такі моменти, тут треба вам е, просто бути трошки обережними в цьому сенсі. Е, які плюси? То що там в нас по кузову, ну, майже все добре, і ми тут написали в, для того, щоб повністю порахувати машину, ми в ремонт тут вклали навіть і ремонт інвертора, але я не думаю, що тут таке буде. Тому машину ми взяли, як я казав, дванадцять шістсот, ремонт в нас п'ять п'ятсот ми сюди написали, і машина повністю вже під ключ в Україні на номерах буде десь двадцять чотири тисячі доларів стати.
Угу.
Але я думаю, що вона буде дешевше, тому що тут...
Я теж так думаю. Я думаю, що тут просто ходовка. Тут нічого з тим інвертором не трапилось.
Да, да, я думаю, я думаю, що...
Вона заводиться і їде, тому.
Ну, вона заводиться, їде, вони та все так часто пишуть, але можуть моменти бути з таким, з інвертором. Тобто вона може тягнути просто переднім приводом, і американець, який там сів, такий бррр, бррр, а, run and drive, поїхав.
Ну так.
Е, прикольна тачка, класна, і якщо ви хочете брати, тобто вона вже двадцять чотири, і це нормальна ціна. Дивись, ну в нас такі от машини є двадцять вісім. Тобто ви все одно будете економити, все одно вони будуть підійматися.
Угу.
В двадцять шостому році вони вже будуть коштувати ще дорожче. Тому зараз є така можливість взяти її, привезти і, по суті кажучи, поставити. Я теж взяв преміум, чотириста п'ятдесят дев'ять кінських сил, дев'яносто вісім і вісім кіловат батарея пишуть. І тут треба теж дивитися, який привід, тому що дуже часто в них буває неповний привід. Теж тут повний привід, да, тут треба дивитися просто на це.
Ні, А В Д тут повний. Навіть і додати нема чого. Все, тут економія сама прямо
Да, можна зекономити непогано, можна заощадити десь чотири-п'ять тисяч доларів. І це ви везете машину, яку ви сто відсотків знаєте, впевнені, що там буде все гаразд, ніяких моментів немає. тридцять тисяч міль двадцять першого року вона майже там, ну, проїхала, проїхала не так багато, тобто п'ятдесят тисяч кілометрів.
майже не їздила, да.
Вам ще от так і вистачить на життя.
І йдемо далі, я хочу дуже от до цієї машини. Дивіться, Acura, все ж таки, щоб не відставати від взагалі цього, як ти назвав, лихоманка?
Електрична лихоманка.
Від електричної лихоманки Сереги. Вони такі подумали, подивилися і сказали, ми будемо випускати електрокар. Ту-ду-ду-дум.
Пум-пум.
Пум-пум. А в мене, дивись, що є. От так от він виглядає, якщо він, блін, круто, от, ну круто.
Ну, круто. От футуристично. Прям це як будто це навіть футуристично. Навіть, я, навіть це не японці як будто робили.
Ти знаєш, він мені...
А якісь марсіани. Ну, дивись, да, ну прям луноход.
Думаєш? Так який він лохот? Він е- грабовозка. <laughs> Ну він, дивись, ну тут він схожий на якусь, от я не знаю, що це, знаєш. Ну ладно, е, пробачте.
Дмитро, давай так, хто з нас ікона стиля? Ти чи я? Якщо це я ікона стиля, як ти казав в попередніх відео, то давай тоді зі мною. Е...
Слухай, ну то це ти наш ходиш в рубашках Прада Мілано.
Да, тому давай е, погоджуйся, що це луноход і це фантастична, футуристична машина з майбутнього.
Дивись, якщо ця машина буде їхати по наших дорогах, я сто відсотків буду на неї звертати увагу, тому що в нас їх взагалі геть немає. По-перше, тут світиться все. Бачите, ось цей от навіть спереду така от штука, от, ну, це гриль, але це такий гриль, який просто пластик, він світиться, фари круто світяться, ззаду.
Ну клас. Ну фантастика. Що ще нужно для щастя? Великий кузов, велика японська надійність, велике ім'я Акура. Ой, салон який. М-м-м.
Який?
Фантастичний.
Та ти Citroën так кажеш, дивись, давай я зі свого боку скажу, що це таке.
Просто неймо...
Салон на мене, він трошки застарілий. двадцять четвертого року машина. Торчить цей вже, це не модно, як ти кажеш, ікона стиля, це вже не ікона стиля, коли в тебе просто таки торчить екран.
Зато це зручно.
Це, ну, це як в Тойоті зараз вони роблять, в якихось там недорогих машинах.
Раз і все.
Це Acura, вони позиціонують себе як преміум бренд. Могли якось його кудись там впіхнути. Далі, крутілочки, прикольно, я підтримую, мені подобаються крутілочки, це класно.
Теж люблю крутілочки.
Да. Тобто,
Тут навіть кнопка запуску старт-стоп є. Ну, Дмитро, ну це ж хоч на японцях такого ж не буває, а тут на Акурі раз і є.
ти з якого віку, дядько?
З якого віку японці, давай скажемо?
Кнопка старт-стоп. Да Tesla, на Теслі вже немає кнопки старт-стоп відразу, тому що вони сказали, на хіба нам кнопка старт-стоп?
Не на всіх японцях це є. Ти прийшов, сів в машину, машина вже їде.
На, на тормоз нажав, все, це вона включилася. Навіщо мені вмикати, вимикати?
Це дань традиціям.
Дань традиціям – це кнопочки. До речі, я вам скажу, що якщо ви не дивилися нашу, наші новини, які виходять щомісяця, я їх знімаю, там прикольна тема. Там була новина про те, що саме в липні, це була новина липня, що кнопочки, які сенсорні, і кнопочки, які тактильні, як на Nokia тридцять один десять, зараз вся комісія, не вся комісія, зараз комісія, по, яка супроводжує, я не пам'ятаю, як це називається.
По безпеці якась там вона.
Вона не по безпеці. До речі, вони зараз всім На законодавчому рівні сказали, щоб випускали, щоб всі машини відміняли, відміняли от ці всі touch, touch button, сенсорні кнопки, і щоб були кнопки нормальні, тому що сенсорні кнопки в чотири рази а, за уповільнюють а, роботу водія, там, тобто він шукає, щось робить, дивиться.
Були на фізичних кнопках. Сенсорні. Угу.
Це так.
Угу.
А фізична кнопка, ти її нажав, то знаєш, що це фізична кнопка нормальна.
Вона щелкнула і все.
Да, і навіть Ferrari зараз зробила нову Ferrari, яку ми бачили нещодавно. Вона вже на рулі, в них на, на кермі були кнопочки такі звичайні сенсорні, зараз вони зробили просто нормальні кнопки. Ось, перейдемо далі до Акури, до нашої. Ти кажеш, що вона просто неймовірна.
Клас.
Перфорована шкіра, все діла і все інше. Ну, до речі, стандартний е, салон. Скажімо так, я не можу сказати, що це салон, який...
Я навіть уявляю, як він пахне з новою машиною.
Дивись, от якщо я от так дивлюсь на цю машину, це дійсно ти кажеш, що вона футуристична, добре, якісь там лінії і все інше.
А давай в іншому кольорі подивимося її. Наприклад, в моєму улюбленому червоному.
А, давай. Ну, давай, от як вона буде виглядати в нашого клієнта. От така вона була біла.
Це ж ракета.
Вона зовні виглядає прикольніше, ніж внутрішньо. Тобто внутрішньо вона виглядає як
Це ж бордова вспишка, подивись на неї.
Toyota рав чотири. Ладно, давайте я вам просто порозказую, що це взагалі за машина. І так, в нас є Acura Z D X. В них всього є дві а, комплектації. А спец і, или A-Spec, чи можна так сказати, і Type S, A-Spec.
Респект, наверное. Type S.
Нехай буде A-Spec. Якщо ми будемо брати A-Spec, в них, до речі, одна батарея, вона сто два кіловати йде. Ну, ви скажете, непогано.
Угу.
Але проїжджає воно не дуже прикольно.
Непогано. Чому?
Чому? Тому що не прикольно, вони не проїжджають нормально. Вона не проїжджає шістсот, ну сто два кіловати. Вона проїжджає десь на рівні приблизно там п'ятсот, чотириста, заявлено в них п'ятсот, вона проїжджає десь чотириста.
Потому що самураям не важливий, а, этот, как он там, не важливий кінець, їм важливий шлях.
Шлях, ага. Е, далі, в неї кінських сил в Аспекі триста п'ятдесят вісім, вона розганяється шість і сім, дуже-дуже скучно. І в Type S там вже в них йде два двигуни, вони класні, вони спортивні, чотириста дев'яносто кінських сил, хтось пише п'ятсот, і розганяється вона за чотири-п'ять секунд.
Угу.
Це вже непогано, тобто вона, ну, більш спортивна.
А ти б собі що брав?
Я би сто відсотків Type S брав.
А я б собі аспект.
Ну, зрозуміло.
Навіщо мені це розгон? Да.
От. В нас тут Type S на максималці. До речі, в них дуже класні Класна система акустики, тобто в них там Bang Olufsen йде, в них да, в них там все преміально.
А, подожди, тут диви ще, які тормозні диски великі. А, і, по-моєму, там ще е, адаптивний. Ні, адаптивна, адаптивна підвіска там, да?
Ні, там просто взагалі є пневмопідвіска на, на Type S йде пневмопідвіска, на A-Spec йде звичайна підвіска, інші диски, інший обвіс, повністю все інше.
Здається? А, пневма, пневма, так. Угу. Угу.
Тобто, а Type S він, він виглядає по-іншому взагалі.
Ну, то то так, Type S нужно брати.
Тобто вона дуже круто виглядає.
Слухай, мені подобається.
Мені теж подобається, вона непогана, вона незвичайна. Вона, знаєш, вона не така, як всі, вона нестандартна. І та машина буде сто відсотків на світлофорах і на дорогах вона не буде дивитися люди. Тобто вона, ну, не проста машина. Тобто така, знаєш, брав би її собі? Ні. Ну, якби Acura, Electric і такі, знаєш, моменти. А скільки вона коштує? Давайте розберемо. сімнадцять дев'ятсот ми її взяли.
Давайте, дуже цікаво. сімнадцять дев'ятсот.
Так, сімнадцять дев'ятсот ми її взяли. В неї пробіг всього-то три тисячі триста шістдесят міль, триста тридцять три, триста тридцять шість міль, пробачте. Це десь трошки більше, ніж п'ять тисяч кілометрів.
Нова машина.
А, вона майже нова машина, в неї ось такий от е, передній удар. Нічого страшного тут немає, ви можете не перейматися, тому що ми вже це все розбирали.
Угу.
Воно, можливо, виглядає трошки страшно, але подушки повністю цілі, все ціло.
Ну, виглядає страшно так.
Ми її підремонтуємо дуже-дуже швидко і без якихось там проблем. А машина сама по собі буде вже йти разом з ремонтом. Вона буде виходити десь тридцять три — тридцять три з половиною тисячі доларів тут на номерах.
Це дорого?
Чи це дорого? Давай так, якщо я буду, в мене буде стояти якийсь китаєць, я сто відсотків буду за Акуру. Ну, вона прикольна, японська, там дуже багато всього. І вона дійсно виглядає, і не тільки виглядає, вона їде, і взагалі круто.
Ну, цікавіше, ніж той же самий B Y D якийсь там, чи, чи e-tron навіть, чи Volkswagen Unix там.
Цікавіше бі вай ді чи якийсь там Volkswagen, там, чи Unix, чи ще щось, да.
І...
сто відсотків так.
По розмірах вона як Tesla Y, а по ціні більше.
Ні, вона, вона більше, вона, вона дуже вона довга. Тобто вона завдовжки десь під п'ять метрів.
Довго, так.
І по розмірах вона непогана. І цей, вона така, вона повноцінна.
Та ну класно.
Тобто, знаєш, в неї там з сім'єю, там загрузитися туди, там що завгодно поїхати. Вона трошки, знаєш, вона, це ж не кросовер, це такі, ну, це взагалі це ес ю ві, тобто це кросовер.
Це. Так.
Але, ну, він такий, він як...
Це якийсь спортивний універсал з підвищеним кліренсом.
Ну, по типу, да, щось таке вони, знаєш, роблять.
Знаєш, я на що. Може, як в Subaru Outback, але ж так трішки компактніше.
По типу, по типу.
По типу, так.
І я тобі скажу, що вона непогана, вона прикольна, і я... Е...
Навіть від телефону відкривається, дивись. О.
А вони, да, вони зробили повністю Acura App, ну, слухай, від телефону зараз тобі все, що завгодно відкриється.
Acura Watch там навіть є.
Нові машини, вони всі вже повністю з епками, вони всі від телефону відкриваються. Знаєш, Range Rover, який там довго-довго щось там думав, вони класно зробили епку собі, тобто воно все відкривається, працює все дуже добре.
Хоча, знаєш, якби такі британці.
Bang Olufsen Sound System, Google Built-in.
В них класна система Bang енд Olufsen, в них є повністю триста шістдесят, в них є адаптивний круїз, в них повністю є пневмопідвіска. Тобто вони максимально заряджені. І якщо за тридцять три тисячі доларів, ну вона б'є повністю всіх своїх конкурентів китайців, які на китайському щось непонятно, щось незрозуміло. Тобто тут ти на Акурі виїжджаєш.
Так тут ще, ще ім'я Acura.
Да, і тут розгін круто, а, а повністю вся начинка круто, application, всі застосунки круто і все-все-все інше. І тут не треба щось, не знаєш, ламати, гадати.
До речі, ми ж знімали відео про Акури та Infiniti, ми назвали це «Японська досконалість». Пам'ятаєш, навіть таке відео у нас було.
Да, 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 да. Але прикольна машина, дуже, дуже цікаво, як вона проїде, і ми на неї подивимося, що буде з нею.
Може, навіть знімемо відеоогляд.
І будемо намагатися зняти відеогляд. Тож, щоб ми не затягували, ось такі дві тачки. Якщо вам вони сподобались, пум, вподобайки з вас, з нас наступні відео. І будемо щось знімати цікавіше. Пишіть, якщо хочете, щоб ми щось зняли, те, що ви не бачили з нас.
А ми підемо і щось купимо, щось цікаве, таке, що ви ще не бачили. Наприклад, як цю acura zdx.
Давай так, якщо ви хочете щось цікаве придбати, звертайтеся до нас. І ми, якщо це буде прям якась ексклюзивна машина, ми з вами домовимося за особливі умови для вас.
Daydrive. Довіряйте професіоналам.
<laughs> Чоловік реклама.
двісті гривень, да? Як завжди.
<laughs> Па-па.
Пока.